Тебе попросили про послугу або просто щось зробити. Ти знову погоджуєшся на прохання, хоча всередині, можливо, все протестує. Після цього відчуваєш втому, роздратування на себе в першу чергу, а можливо, навіть провину. Чому ж так складно сказати просте слово «ні»? Ви не самотні. Багато хто з нас відчуває подібні труднощі. У цьому відео я постараюсь усьому розібратися, чому деяким людям важко відмовляти, в тому числі і мені, що відбувається з нашою психікою, коли ми завжди говоримо «так», та як навчитись говорити «ні» без зайвого стресу і докорів сумління. В мене з цим не дуже, кажуть деякі близькі люди. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на ПАТРЕОНі. Всі кошти йдуть на Збройні Сили України. Лінка на поточний збір буде в описі. INSTAGRAM і Telegram. Підписуйтесь. Все, інтро оф і давайте до теми випуску. Чому важко казати «ні»? На те є психологічні причини. Часто корінь проблеми криється у страхах та установках, які сформувалися в нас з дитинства. Ось найбільш поширені причини, чому відмовляти буває складно. Страх образити або розчарувати інших. Ми боїмося засмутити людину відмовою, боїмося здатися нечемним чи навіть грубим. Багато хто переживає, що слово «ні» ранить близького колегу чи друга. Це бажання бути хорошим в очах інших змушує казати «так», навіть коли нам це абсолютно невигідно. Ми підсвідомо намагаємося виправдати очікування, щоб нас і надалі любили та цінували. Страх зіпсувати стосунки чи втратити любов. Відмовляючи, людина ризикує почути у відповідь розочарування, злість або несхвалення. Якщо ви дієте в ваших інтересах, все те, що я назвав, називається маніпуляцією. Є глибокий страх, що нас перестануть любити чи поважати, що від нас відвернуться. Особливо це стосується близьких відносин. Здається, ніби одне «ні» може зруйнувати дружбу або якийсь близький зв'язок. Насправді ж, здорові стосунки витримують конструктивну відмову. Ті, хто по-справжньому вас цінує, зрозуміють і приймуть ваше право не погоджуватись. Бажання подобатись та синдром чувака, який усім хоче угодити, угодника. Дехто настільки прагне бути зручним та хорошим для всіх, що виробляє поведінкову модель угодника. Це людина, яка намагається вгодити кожному, уникає конфліктів і говорить так Так, автоматично. Часто коріння такої поведінки у вихованні. Нас вчили бути слухняними, не створювати проблеми, думати в першу чергу про інших. Якщо в дитинстві любов дорослих залежала від нашої чемності, ми виросли з установкою, що відмова дорівнює погана людина. В результаті виникає психологічна установка, щоб мене любили, я маю завжди погоджуватись. Страх конфлікту та осуду. Багато людей просто панічно бояться будь-якої конфронтації. Їм простіше промовчати або погодитись, ніж відстоювати свою думку. Проте постійне уникання напружень – це дуже сумнівний шлях до гармонії. Парадоксально, але здорові взаємини включають вміння час від часу не погоджуватись. Без цього неможливо встановити взаємну повагу, почуття провини та сорому. Інколи навіть подумати про відмову важко, бо одразу накочує провина. А раптом я егоїстично чиню. Як мені не соромно відмовляти, коли мене просять? Почуття провини – одна з найсильніших емоцій, що утримує нас від слова «ні». Нами може маніпулювати як власна совість, так і оточення. Варто вам кілька разів погодитись під тиском провини, і люди це відчувають. Розібравшись з причинами, погляньмо на психологічні механізми, які стоять за вмінням чи невмінням говорити «ні». Особисті кордони або межі. У психології існує поняття особистих кордонів. Це такі умовні межі, що відділяє вашу особисту територію, час, ресурси, цінності, почуття від інших людей. Уявіть невидимий паркан навколо себе. Лише ви вирішуєте, хто може зайти на вашу територію, а хто повинен лишитися ззовні. Коли людина не вміє казати «ні», її паркан низький або <laughs> з дірками, то оточення легко порушує ті межі. Порушені кордони означають, що вас можуть використати, нав'язати небажане. І навпаки, чіткі межі – це сигнал, ось що для мене прийнятно, а що ні. Самооцінка і самоцінність. В основі проблеми часто лежить низька самооцінка, невпевненість у собі і занижене відчуття власної цінності призводить до того, що людина поступається своїми бажаннями заради інших. Адже коли ви себе недостатньо цінуєте, вам здається, що й час ваш нічого не вартий, і відстоювати свої потреби ніби нечемно. Психологи підкреслюють, невміння говорити «ні» найчастіше проявляється через невпевненість у собі та низький рівень самоцінності. Якщо людина не відчуває власної гідності, у неї зазвичай слабкі межі або вони повністю відсутні. І навпаки, здорова самооцінка допомагає відмовити без почуття провини, розуміючи, що твої потреби не менш важливі за чужі. Зовнішня валідація або схвалення оточення. Багатьом із нас потрібне схвалення. Хочеться, щоб нас хвалили, любили, приймали. <laughs> Ця потреба настільки природня, що бере початок у дитинстві. Дитина виживає завдяки любові батьків, тож прагне бути хорошою. Проблеми починаються, коли в дорослому житті ми надмірно залежні від чужої оцінки. Людина, залежна від валідації, боїться сказати ні, щоб, не дай Боже, про неї не подумали погано. Відмова сприймається як ризик втрати схвалення. Це пастка насправді. Ви ніколи не зможете догодити всім і жертвуючи собою заради чужої думки, ви лише втрачаєте самоповагу. А в родинних стосунках відмовити буває особливо важко. Матері нерідко погоджуються на будь-які примхи дітей, боячись їх засмутити, і в результаті перевтомлюються. Дорослі діти годинами вислуховують проблеми батьків, навіть коли не мають сил, тому що це ж рідні і незручно відмовити чи відмахнутися. Або інша ситуація, родичі просять грошей чи постійної допомоги, і вам совісно відмовити. Раптом образяться, сім'я ж все-таки. У підсумку ви витрачаєте останні ресурси, щоб утримати образ ідеального сина чи доньки, брата чи сестри. В сім'ї відмову часто сприймають болісно, тиснуть на жалість. Ми ж рідні, <laughs> ти повинен допомогти. Тут дуже легко втратити межі. Ви робите для близьких усе, але відчуваєте, що поступаєтесь власним життям. На роботі синдром угодника проявляється, коли ми боїмося сказати «ні» керівнику або колегам. Начальник просить затриматись допізна або виконати додаткову задачу, ви автоматично погоджуєтесь, хоча у вас свої плани чи перевтома. Ви боїтеся, що відмова зіпсує вашу репутацію, кар'єрні перспективи або вас перестануть вважати командним гравцем. Колега просить підмінити його, взяти частину його роботи, і ви не хочете, але соромитесь відмовити, бо як же, ми ж команда. У підсумку на вас їдуть вверх, і оточення бачить, що ви безвідмовні, і може навіть несвідомо починає цим користуватися. Ви ж тягнете все більше завдань, вигораєте і відчуваєте несправедливість. Показово, що людина, яка ніколи не відмовляє, зручна, але не викликає поваги. Колеги можуть вважати, що у вас немає власної думки чи пріоритетів. Скажу за себе, до прикладу, в мене бувають доволі гарячі дискусії з колегами на роботі, різні люди бувають, зазвичай всі адекватні, але є люди і випадки, які я ні в якому разі не прийму і буду на всіх жорстоких протистояти цьому. Перший кейс, коли людині наводять багато логічних аргументів, з якими погоджуються всі інші, це може бути частиною твого або колективного досвіду, але незважаючи на всі факти, людина просто йде у відмову. Я кажу, що так правильно, тому що я кажу, що так правильно. <laughs> Безаргументовано стояти на своїй думці, навіть з наявністю багатьох антиаргументів, ну, для мене це синонім відсутності гнучкості інтелекту, і тут я не піду на зустріч дурню ніколи. Ну і кейс номер 2.
Який би авторитет того, хто зі мною спілкується, не був, якщо це зашкодить проєкту на стратегічному рівні, ну я бачу, що ми рухаємось не туди, я кажу, що це дорога нікуди. І я з такими людьми кашу не зварю, як то кажуть. В усіх інших випадках, якщо треба, 100 разів поясню і 100 разів розкажу, зроблю сам чиюсь роботу, якщо людина втомилась справді і так далі. Якісь от такі в мене робочо-етичні норми в голові склалися. У дружніх стосунках також виникають непрості ситуації. Наприклад, близький друг регулярно позичає у вас гроші або просить про послуги, які вам обтяжливі. Ви не хочете руйнувати дружбу і кажете «добре», хоча серце протестує. Або компанія кличе вас на зустріч, на яку ви зовсім <laughs> не маєте ні часу, ні настрою, але ви погоджуєтесь, бо ніяково відмовити. В результаті ви сидите на посиденьках, думаючи про згаяний час, або залазите в борги, віддаючи останнє другові замість того, щоб відверто обговорити проблему. Кожен може проаналізувати своє життя і знайти, я думаю, подібні епізоди. Важливо зрозуміти, що за кожним необдуманим «так» стоїть глибинна причина – страх, звичка або почуття обов'язку. Усвідомивши це, ми можемо почати поступово змінювати свою поведінку. Передусім оцінимо, які наслідки має життя без слова «ні». Часто люди думають, ну, погодився я зайвий раз, нічого страшного, але систематична нездатність відмовити має серйозні наслідки для психіки, емоційного здоров'я та життєвого балансу. По-перше, це емоційне вигорання та стрес. Постійно задовольняючи чужі потреби ціною власних, людина рано чи пізно перегорить. Дослідження психологів показують, що ті, хто не вміє казати «ні», частіше страждають від тривожних розладів, емоційного вигорання. Ви витрачаєте свою енергію на те, що вам не приносить ні радості, ні користі, і організм працює на останніх силах. Хронічний стрес від перевантаження зобов'язаннями може вилитись у психосоматичні симптоми, головний біль, безсоння або підвищений тиск. Роздратування і прихована агресія, накопичення невдоволення собою через те, що не змогли відмовити, рано чи пізно виривається назовні. Людина може зриватись на близьких через якісь дрібниці, проявляти пасивну агресію. Наприклад, ви погодились допомогти колезі, але робите це через силу і бурчите собі під ніс. <laughs> Стосунки псуються ще більше від цього. Постійне придушення власної волі може призвести навіть до неочікуваних вибухів. У якийсь момент терпіння лопається, і людина у різкій формі розриває стосунки чи звільняється з роботи. Це наслідок довгого стримування емоцій. На жаль, такі вибухи можуть нанести набагато більше шкоди відносинам, ніж вчасна м'яка відмова. Втрата себе та життєвого балансу. Якщо ви завжди живете за принципом «головне, щоб іншим було добре, а я потерплю», то ризикуєте втратити власні цілі та мрії. Ваш розклад збитий чужими справами, а на свої не лишається ні часу, ні сил. Особистий розвиток зупиняється, бо ви постійно зайняті підтримкою чужих проєктів. Життєвий баланс порушується, немає часу ні на відпочинок, ні на хобі, ні на здоров'я. Казати так не зло само по собі. Проблема в тому, щоб був баланс. Якщо ви свідомо погоджуєтесь, це чудово, це ваша добра воля. Але якщо ви погоджуєтесь автоматично зі страху чи вини, наслідки можуть бути руйнівними. Стоїчна філософія пропонує кілька принципів, які напрочуд актуальні й сьогодні. Вони допоможуть відстоювати межі, залишаючись спокійними і послідовними у своїх рішеннях. Дихотомія контролю, що в наших силах, а що ні. Стоїки починали з простої мудрої думки. В житті є речі, які ми можемо контролювати, і ті, на які ми вплинути не можемо. Реакція інших людей на вашу відмову не в ваших силах. Ви не можете вирішувати за них, ображатися їм чи ні. Натомість ваші власні дії та рішення цілком у зоні вашого контролю. Отже, робіть те, що вважаєте правильним. У цьому випадку ввічливо відмовте, якщо не можете чи не хочете погодитись, а реакцію співрозмовника прийміть як щось, що вам не належить. Як каже популярний сучасний викладач стоїцизму, ми не контролюємо, що станеться, ми контролюємо лише, як ми реагуємо. Стоїки вважали, щоб жити добре, потрібно чітко знати, що для тебе насправді важливо. Марк Аврелій писав: якщо не знаєш, до якої гавані пливеш, жоден вітер не буде попутним. Іншими словами, визначте свої цілі та цінності, і вам легше буде відфільтрувати зайві прохання. Внутрішня твердість і зовнішня м'якість. Стоїчна модель поведінки – це спокійна впевненість. Вони радили зберігати рівновагу духу за будь-яких обставин. Якщо ви вирішили відмовити, зробіть це твердо внутрішнє, але ввічливо назовні. Стоїки цінували доброчесність і повагу до інших, тож відмовляти варто з усвідомленням поваги до прохача, людини, яка просить, але і поваги до себе. Наприклад, Марк Аврелій наголошував: роби, що вважаєш правильним, і хай не турбує тебе осуд чи похвала, решта не має значення. Прийняття неминучого дискомфорту. Стоїки вчили тренувати витривалість до складних емоцій. Відмовляючи, ви майже напевно відчуєте легкий дискомфорт, хвилювання, жаль, провину. Стоїчний підхід – поглянь цьому страху в очі і прийми його як частину процесу. Сказати «ні» іноді незручно, але це короткочасний дискомфорт заради довготривалого спокою.
Ліпше відчути невелику провину зараз, ніж потім довго сердитись на себе або тонути в хронічному напруженні. Стоїки практикували негативну візуалізацію, уявляти найгірший сценарій, щоб менше його боятися. Ви теж можете подумки змиритися. Так, можливо, людина образиться, але це минеться. Я витримаю цей момент і згодом відчую полегшення. То як натренувати в собі навичку відмовляти? Усвідомте своє право сказати «ні». Перший крок на рівні мислення. Чітко затямте, ви маєте право відмовити будь-кому, якщо прохання вам не підходить. Це не робить вас поганою людиною. Ви відмовляєте проханням, а не людям. Це принципово. Коли кажете «ні», ви не відкидаєте саму особу, ви лише відмовляєте виконанню конкретної дії чи погодитесь з думкою. Таке усвідомлення дуже знижує відчуття провини. Нагадуйте собі, моє «ні» адресовано ситуації, а не особисто людині. І навпаки, якщо хтось відмовив вам, це теж не про вас як особистість. Кожен має право сказати «ні», і це нормально. Прислухайтесь до себе, розвивайте самосвідомість. Часто ми говоримо так на автопілоті, навіть не встигнувши збагнути, чи хотіли ми <laughs> погодитись. Почніть практикувати паузу та самоаналіз. Коли отримуєте прохання або запрошення, не відповідайте одразу. Зробіть паузу хоча б кілька секунд, а краще хвилин чи годин, якщо це дозволяє ситуація. Запитайте себе, чи хочу я насправді це робити. Беріть тайм-аут перед відповіддю. Це практична техніка, що випливає з попереднього пункту. Як тільки відчуваєте тиск або сумнів, сміливо кажіть фразу на кшталт «мені треба подумати» або «дай мені трохи часу, я пізніше тобі повідомлю». Це абсолютно нормальна і вічлива відповідь, яка дає вам змогу зважити рішення. Старе прислів'я мудрує: спочатку подумай, потім відповідай. Зробіть його своїм правилом. Ваш співрозмовник має відчути вашу впевненість. Пропонуйте альтернативу, якщо це доречно. Іноді відмову можна пом'якшити, якщо ви реально хочете допомогти, але інакше. Наприклад, друг просить зробити за нього частину роботи, ви кажете: на жаль, не зможу, але можу порадити людину, яка тобі допоможе. Така зустрічна пропозиція показує, що ви не ігноруєте прохання, але й не берете його цілком на себе. Інший варіант – послатись на правило чи зобов'язання. Приміром, вибач, у мене є правило не давати гроші в борг знайомим. Або у цей день я завжди проводжу час на свіжому повітрі, тому не зможу прийти, сподіваюсь на розуміння. Найгірше, що ви можете зробити, це під тиском одразу відступити і сказати: ну гаразд, я зроблю, раз ти так переживаєш. Якщо ви вже вирішили відмовити, тримайтеся свого рішення. М'яко, але твердо повторіть. Розумію твої почуття, але, на жаль, ні. Не втягуйтесь у довгі вибачення, ви Не зобов'язані детально виправдовуватись. Як влучно зазначає сучасний автор Джеймс Клір, вміння відмовляти напряму підвищує якість вашого життя. Тому цінуйте свій час, відмовляйте зайвому і приділяйте увагу головному. І цінуйте себе. Ви не егоїст, якщо дбаєте про власні потреби. Ви зріла особистість, яка прагне балансу. Коли ви почнете діяти з позиції самоповаги, світ навколо поступово підлаштується. Наостанок хочеться підбадьорити, навчитися говорити «ні». Реально це шлях маленьких кроків і внутрішніх перемог. Спершу може бути незвично, навіть лячно, але з кожною відмовою, де це потрібно, ви почуватиметесь впевненіше і спокійніше. Уміння сказати «ні» – це необхідна навичка для щасливого і збалансованого життя. А для вас, як завжди, працював igor.nahiba. Принагідно нагадую, допомагайте нашим котикам з ЗСУ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.